За словами Сергія Кислиці, постійного представника України при ООН, Росія активно боролася проти цієї резолюції. Навіть пропонувала свою підтримку деяким країнам на виборах в обмін на те, що вони утримуються від голосування.
Це буде друга резолюція після того, як минулого року наша традиційна резолюція по Криму була перетворена на резолюцію про всі окуповані території, не зменшуючи значення Криму. В цій резолюції йдеться вже більш конкретно про військовополонених. Міститься заклик до міжнародних організацій, зокрема до Ем Ка Че Ха, працювати більш наполегливо у цьому напрямку. Йдеться також і про рішення ай сі сі, Міжнародного кримінального суду. Ті українські в'язні, заручники, які були поіменно згадані в попередніх резолюціях, вже сьогодні вивільнені, також говорить про те, що міжнародний тиск шляхом ухвалення цих резолюцій, він має значення і має результат.
Над текстом та залученням широкої підтримки країн-членів ООН українські дипломати працювали разом з правозахисниками, які напередодні винесення резолюції на комітет спеціально приїхали до ООН. Катерина Рашевська, юристка регіонального центру прав людини, вважає, що це одна з найсильніших резолюцій щодо України.
Це вже певна така солідарність з Україною і з тима всіма стражданнями, які, на жаль, тільки примножуються і з тим, як примножується відсоток окупованих територій.
Серед нових злочинів росіян та порушень прав людини у цьогорічній резолюції з'явився й опис ситуації щодо українських військовополонених.
Тортур і порушень інших міжнародного гуманітарного права щодо військовополонених, да, страшні умови утримання, в тому числі вбивства, да, позасудові страти, все, що стосується, в принципі, да, ситуації з військовополоненими. Резолюція – це не тільки просто вийшли, продекларували і розійшлися після голосування. Він накладає певні там обов'язки, в тому числі на генерального секретаря. Попри всі, да, скандали, які були навколо візиту, да, Антоніо Гутерреша до Російської Федерації, все одно залишається певне зобов'язання. І звіт, насправді, та він нормальний щодо Криму і щодо окупованих територій.
Минулого року, нагадує правозахисниця, у резолюції вперше згадали цивільних заручників, що дало поштовх для розслідування злочинів проти них. Ситуація була відображена у звіті Генсека та доповіді Незалежної міжнародної комісії ООН з розслідування порушень в Україні. Скрипник сподівається, включення до резолюції ситуації довкола військовополонених допоможе цивільним заручникам.
Це так само зобов'яже наступний звіт генерального секретаря звернути увагу на цей пункт, і ми тоді зможемо висвітлити на міжнародному рівні більше страшних злочинів проти цивільних, які кояться в місцях утримання військовополонених. Бо там взагалі жодні міжнародники не мають доступу до цивільних, бо Росія робить вигляд, що їх там просто нема.
Що стосується Криму, додає Ольга, там ситуація з дотриманням прав людини постійно погіршується. Зараз, наприклад, правозахисники фіксують нову потужну хвилю переслідування жінок.
Тільки за останні декілька місяців в Севастополі затримано вже троє жінок за політично сфабрикованими справами, причому дуже жорстко, навіть з точки зору Еф Ес Бе. Їх затримали з застосуванням сили, залякування, до них не допускають адвокатів. Там однозначно грубі фальсифікації, незаконні методи слідства, абсолютно тотально сфабрикована кримінальна справа. Серед тих кейсів, які ми задокументували, жінки вже складають десять-дванадцять відсотків.
Залишилися у резолюції і імена політичних кримських в'язнів. І дипломати, і правозахисники переконані, це допомагає їхньому звільненню.
Галина Довгопола і Ірина Данилович, які все ще залишаються за ґратами, але водночас інші імена людей, які були раніше в резолюції, Наріман Джелял, він звільнений цього року, Олег Сенцов, Володимир Балух були звільнені у дев'ятнадцятому році. Тому це все, що залишається інструментом. І у нас є шанс, в тому числі і на жіночі обміни.
Рашевська відзначає, резолюція також містить усі злочини, які Росія коїть по відношенню до українських дітей на тимчасово окупованих територіях.
Це і викорінення ідентичності, це і примусова паспортизація, це і що стосується мілітаризації дітей, це що стосується їхньої депортації. І, в принципі, насправді роль Криму у депортації українських дітей, вона просто її важко переоцінити, тому що це фактично був такий старт-поінт для того, щоб відсилати дітей далі. Російська Федерація вже другий рік поспіль вноситься до так званого списку ганьби за те, що вона українських дітей вбиває, і за те, що вона атакує школи, лікарні, об'єкти критичної інфраструктури. На сьогодні у нас у зв'язку з цими атаками понад три мільйони дітей залишаються у ситуації крайньої вразливості, і це не на окупованих територіях. До окупованих територій ми досі не маємо жодного доступу.
Кислиця зазначає, для України найголовніше те, що резолюція зобов'язує Генсек ООН продовжувати працювати над щорічними доповідями, присвяченими порушенням Росією прав людини. Це дає верифікацію фактів, а також визнання цих злочинів міжнародною спільнотою.
Не будемо забувати, що саме цією резолюцією ухвалюється рішення Генеральної асамблеї проводити щорічні дебати по ситуації на окупованих територіях, які відбуваються, як правило, в лютому місяці. І що цікаво, давайте нагадаємо, що у двадцять другому році саме в день дебатів, двадцять третього лютого, розпочалася війна.
двадцятого листопада під час розгляду та голосування за документ у третьому комітеті Генасамблеї представниця Росії закликала голосувати проти нього. Вона назвала резолюцію, цитую, брехливим політичним документом, який не має відношення до захисту прав людини, та звинуватила Україну у тому, що це вона наносить удари по цивільних об'єктах на окупованих територіях з використанням західної зброї. Фінальне затвердження резолюції вже Генеральної асамблеї ООН відбудеться у середині грудня. Українські дипломати розраховують на те, що попри тиск та протидію Росії, переважна більшість країн-членів ООН знову підтримують документ та засудять дії росіян.
Four is adopted.
З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.